Шановні учасники, шановні колеги, шановні освітяни області, міста, нашого вузу, нашого факультету. Для мене величезна честь відкривати цю нашу першу, хоча вона не перша в історії нашого факультету, але перша як науково-практична з методики викладання конференція. Порівняно з майже сторічною історією нашого вузу, історія нашого факультету в цьому році теж матиме перший гарний ювілей десятиліття нашого започаткування нашого розвитку. Ми маємо гарних студентів, випускників, серед яких академіки, доктори наук, фундатори наукових шкіл, знаних не тільки в Україні, а поза її межами. Доповіді наших науковців заслуховувались на міжнародних наукових зібраннях вузів Токіо, вузів Варшави, Кракова, Москви, Флоренції і так далі, Любліна, Ілецький університет. В мене довгий-довгий список досягнень наукових наших науково-педагогічних працівників. А сьогодні ми маємо честь зустрічати вас, гостей нашого факультету і вузу, шкільних вчителів, серед яких вчителі області і вчителі міста. Така конференція перша в тому плані, що ми зібрались разом. Зібрались разом обговорити питання методики викладання філологічних дисциплін, об'єднавши тут таким чином викладання не тільки іноземних мов, а й зарубіжної літератури. І дуже гарно, що сьогодні ми разом тут проведемо цю дискусію, заслухаємо гарні доповіді на пленарному засіданні і зможемо для себе започаткувати новий такий етап наукового розвитку взаємного, тому що нам дуже потрібна отака необхідна такий зв'язок школа і вуз. Я дуже вдячна всім, хто знайшов час і натхнення докласти зусиль і написати доповідь на сьогоднішню конференцію, мати змогу виступити сьогодні. Як результат, ми маємо гарний дуже збірничок першої цієї конференції. Хоча збірників на нашому факультеті вже видано за ці 10 років, як я казала, немало. Тільки цієї весни ми зустрічали велику конференцію, яка налічувала майже 340 чоловік, серед учасників якої були представники 8 країн світу. Це була конференція, присвячена викладанню англійської мови.
Вісім країн зібралися в стінах нашого факультету і обговорювали вузькі питання з методики, лінгвістики, з застосування сучасних комп'ютерних технологій, інноваційних методів у викладанні мови та літератури. Що ж, бажаю всім плідної сьогодні праці, гарних та творчих дискусій і результатів. І думаю, що ця конференція сьогоднішня, така спільна перша, не буде останньою, а буде першою в ряду таких поступових наших кроків і зусиль, спільних, знову ж таки, повторюю, спільних зусиль. Ну що ж, бажаю ще раз успіхів, всім здоров'я, натхнення, толерантності, терпіння і досягнень. Будь ласка.
Я очень рада тому, что половине из присутствующих в этой аудитории меня не надо представлять, потому что это мои ученики, и я рада их видеть сегодня в этой аудитории. Тема моего доклада, она несколько, скажем, носит такой проблемный характер, поскольку рассчитывала, что оно будет произнесено на пленарном заседании, поэтому я несколько изменю ее. Уж простите, если я буду не очень логична в своем изложении. Подготовке учителя русского языка, да и вообще учителя, преподаватели нашего вуза прежде всего и всегда исходили из того постулата, который давным-давно известен всем. Все начинается с учителя. Вот то, как вы сработаете, мы будем иметь таких студентов. От того, как мы сработаем, вы будете иметь <laughs> учеников. То есть процесс, скажем так, завязан совершенно. Это круг, неразрывный круг. И сегодня, конечно же, в обучении студентов-филологов немало стоит проблем перед нами. Я буду говорить о своей специальности, об учителях русского языка. У нас функционирует специальность, направление подготовки русский язык и литература. Я надеюсь, что оно будет, оно было, есть и будет. Понятно, что для того, чтобы стать учителем, нужны знания не только языка, не только русской литературы. Для этого учителю надо иметь определенные педагогические знания, психологические знания, литеродидактические знания. Сегодня ситуация такова, что в методике преподавания русского языка есть много проблем. Эти проблемы связаны прежде всего с конкретной ситуацией изучения языка в школах Украины. И это практически сегодня отсутствие такого скоординированной деятельности Скоординированных программ изучения русского и украинского языков. В одних школах русский язык изучается со второго класса, в других школах он изучается с пятого класса, в третьих школах он изучается в факультативе. То есть скоординировать свою деятельность достаточно тяжело. Вы все прекрасно помните, ну, скажем, люди, которые несколько постарше, когда из школ увели русский язык, тут же снизилась успеваемость учащихся и по украинскому языку. Это реалии нашей жизни. Конечно же, основным принципом обучения есть и будет оставаться принцип учета родного языка в обучении русскому языку. Без этого мы не уйдем далеко. К сожалению, те учебные программы, которые существуют сейчас в вузах, они более направлены на подготовку такого теоретика. Много времени уходит на теоретическую подготовку и мало времени уходит на практическую подготовку учителя. И когда вы приходите, и наши выпускники согласятся со мной, вы приходите в школу, вы начинаете как бы изнова готовиться к проведению уроков, использовать те или иные методы обучения. Теория – это теория, практика – это практика. Конечно, перед нами стоит задача прежде всего практически научить вас использовать те или иные методы и приемы обучения. И, конечно же, наверное, самое главное, на что мы всегда обращаем внимание своих студентов, на что мы их всегда нацеливаем, нам надо совершенно сегодня забыть о той, скажем, схеме обучения, когда ученик был только субъектом обучения, а учитель был объектом. Простите, <laughs> наоборот, учитель субъект, а ученик объект обучения. Сейчас только субъект-субъектные отношения. Я достаточно часто хожу в школы, наблюдаю, как наши студенты-практиканты проводят уроки, и я вижу, как тяжело организовать сейчас учеников на активное взаимодействие с учителем. Они мало читают, они мало пишут, они компьютеризированы до предела. Да, надо использовать технические средства обучения на занятиях, но целесообразно. Спасибо.
Професор кафедри германських мов та загального мовознавства і зарубіжної, це вже я, германських мов і зарубіжної літератури, перепрошую, з попередньої. Шулик Поліна Львівна. Будь ласка, вам слово.
Тут в основному зібралися мовники, але мені здається, те, про що я буду говорити, воно буде стосуватися і мовників, і літературознавців, і тих, хто викладачів, тих, хто викладає саме літературу. Ну, я не буду оригінально, коли скажу, що успіх викладання будь-якого предмету І перед будь-якою аудиторією залежить від двох складових – це знання предмету і бажання його викладати. Ну, можливо, зараз на мене можуть обідатися вчителі світової літератури, коли я скажу, що зараз на уроках літератури є все, крім самої літератури. Сам текст губиться, тексту вони не бачать, художнього твору як естетичного феномену на уроках літератури немає. І я звертаюся до методичної літератури, до розробки уроків, які публікуються і в інтернеті, і в наших методичних журналів, і бачу те саме, звісно. Я хочу звернути вашу увагу, що десь такі потуги поєднати викладання саме з наукою є, але до чого це призводить, нам показує наша мала академія наук. Ви знаєте, що я багато років знайомлюсь з цими роботами і ніколи не забуду тему нашої однієї наукової роботи, яка була представлена на конкурс, вже обласний конкурс. Послухайте, будь ласка. Ну, наші викладачі знають, я вже про це казала. Компаративний аналіз сюрреалістичних елементів в романі Пушкіна Євгеній Онегін з погляду народного трактування. Ви зрозуміли? Компаративний аналіз сюрреалістичних розуміння. Коли я побачила, пам'ятаєте, я була на відкритих уроках ваших і бачила компаративний аналіз образів Остапа і Андрія, і я коли сказала, ну це ж не компаративний аналіз. Але коли я відкрила методичну літературу і інтернет і побачила, що там виставлений саме цей урок з такою назвою, я зрозуміла, куди може завести саме таке штучне поєднання науки і методики, звісно. А тут компаративний аналіз, сюрреалісти, где Пушкин, где сюрреализм, конечно. Но це мається, знаєте, я потім вам розкажу, чому це сюрреалістичний елемент. Та там йшла мова про сон Татьяны. Но решили, если сюрреализм — это сон бред, значит сон Татьяны — это тоже сюрреализм. Компаративний аналіз, взяли різні трактування цих снів різними літературознавцями, і це а з народного трактування, там в Віньковецькому районі була якась жінка, яка розгадувала сни. І вона вирішила розгадати сон Тетяни. І щось написала там таке. От якраз цю трактування саме тієї жінки, яка по соннику там трактує, вони взяли з народного трактування. І це була наукова робота. Або така тема, яка була у нас тут вже кілька років тому, я теж озвучу її, бо вона теж дуже зацікавила, новаторські традиції. Ну, новаторські традиції. Тут є в душі.
До науки треба, звісно, звертатися, і без науки ніяка методика не допоможе, без знання, звісно, предметів. І мені здається, чого не вистачає саме в нашому сучасному викладанні саме літератури, чи як зараз пишуть навчання, так, літератури, навчання мови, я ніяк не можу зрозуміти, навчання і викладання, для мене це все одно як синонім, це мовники мене будуть поправляти. Це роботи саме з текстом, тому що серйозної роботи, яка допоможе нам побачити в тексті естетичний феномен, це робота з текстом. Але в даному випадку нам це не так просто. І ми не просто не бажаємо, можливо, ми не вміємо працювати з текстом, тому що ми не можемо знайти підходи до тексту художнього твору, який вже спрямований на те, щоб його сприймали по-різному. По-різному. І я згадую знову ті слова Умберто Еко, який казав, що текст – це пікнік, на який письменник приносить слова, а читачі – сенс. Читачі сенс – це вже спрямовано на те, щоб ми, звісно, цей текст, читаючи, його інтерпретували, але має бути певна межа. Ну, по-перше, я зупинюсь всього на 4 концепціях, їх дуже багато, але вони, ці концепції, пов'язані і з науковим підходом, і саме з методикою. Ну, перший підхід, цей підхід ще підкреслює нагальну необхідність поєднати викладання будь-якого предмету з іншими дисциплінами. Ми зараз не можемо відмежовуватись від інших предметів. І на уроках ми не тільки повинні зв'язуватись з тим, що ми знаємо вже. Психологія, педагогіка, це зрозуміло, звісно. Але психологія – це не тільки вікові особливості. Психологія, вона пов'язана із текстом художнього твору. Але ми забуваємо при вивченні художнього тексту і таке поняття, як філософія. Без філософії в мистецтві нічого, без філософії сказати про текст ми, звісно, не зможемо. Ми повинні звертатися до них, повинні на це спиратися. Пам'ятаєте цей лозунг, який вам всім відомий? Закінчилася доба професора, розпочалася доба інтернету. Звісно, тому що інформаційний зміст ми можемо знайти в інтернеті. Ну, справа в тім, що не всі сайти дають нам ту інформацію, яку потрібно, але все ж таки інформаційний зміст ми зможемо знайти в інтернеті. А ось робота над текстом, звертання до тексту ми повинні вчити. І так, перша концепція, про яку я хотіла сказати, це фрейдистська концепція. Ну, фрейдистська сама за себе говорить. Ми звертаємося до Фрейда, до його психоаналізу, і цю концепцію відрізняє недовіра до тексту. Коментатор ніби підозрює текст у його нещирості. І тому головна Мета в даному, коли ми підходити саме спираючись на цю концепцію до тексту, це знайти дійсний смисл, який буде зовсім протилежний тому, який несе до нас текст. Тобто текст не знає, що він сам передає читачеві своєму. А саме фрейдистська концепція допомагає це розкрити. Ну, для того, щоб зрозуміти суть цієї концепції, звернімося до книги Фрейда. В нього є така книга «Моше та єврейська релігія», Моше Мойсей. Друга книга, до другої книги П'ятикнижжя «Вихід» звертається Фрейд і показує, що історія, яка відома нам як історія становлення єврейського народу, яка, до речі, виходить за межі взагалі історії єврейського народу, а взагалі охоплює історію Давнього Сходу, то це зовсім не історія становлення народу.
Знайти дураченька. Зараз виключу.
Справа в тім, що, на думку, що факти з біографії Мойсея, каже Фрейд, це не історична оповідь, а давній міф, який був вже побудований на рівні підсвідомості. Історія народження Мойсея постає на основі цієї фрейдистської концепції як універсальний міф про людину, яку позбавили батьків і яка сама себе зробила. Тобто представники фрейдистського підходу не рахуються з концепцією, яка вже закладена в самому тексті.
А. Да.
Дійсний смисл – це той смисл, який він надає.
Живу.
Знаєте, Ерік Фромм, чули про нього теж. Ця концепція відрізняється від фрейдистської концепції, вона називається концепцією розвитку.
Синиці.
Для неї не характерна недовіра до тексту, яка характерна саме до Фрейда. Фромм вважає, що є ідеї у тексті класичному, і вони дійсно там закладені, цей смисл, але цей смисл і ці ідеї, які вже проросли у сучасному якимись відкриттями, великими відкриттями, вони приховані за примітивними смислами.
8, 9, 10.
І ось завдання вчителя якраз, відкидаючи ці примітивні смисли, знайти ті перлини, які закладені у цьому класичному тексті. Тут виступають вчитель і учень виступають як однодумці, але головне їх завдання побачити в даному тексті ці ідеї, приховані ці ідеї. Ну, можна сказати, що ця, звісно, концепція, вона вже ближче до нашої методики, але в даному випадку, хоча і немає недовіри до тексту, все ж таки должного, значить, внимання тексту не уділяється, тому що вони знаходять ті ідеї, які вони все ж таки бачать в тих ідей. І дійсно вони є, але вони тільки окремі ці ідеї, а в основному текст – це примітивні смисли. Ну, мається на увазі саме класичний текст. Це психолог. Але концепція розвитку в тому, що ті ідеї проросли і дали певні якісь відкриття і результати. Наступна концепція. Да, я хочу зараз сказати, що ця попередня концепція, вона не дає змоги солідаризуватися з текстом. Солідарності з текстом у вчителя і учня немає. Наступна концепція – це концепція Лео Штрауса, це соціолог. Ця концепція приваблює своєю повагою до джерела, до тексту, тому що Лео Штраус пропонує дивитися на текст як самодостатнє явище. І він підкреслює, що коли текст створювався, то він тоді же претендував, в свій час претендував на якісь закінчені знання і якийсь дійсний смисл. Ну, истина в первой инстанции, можна так сказати, этот текст. І це саме так треба на цей текст дивитися, але не з своєї точки зору. Читач повинен відсторонитися від своєї сучасності, подивитися на себе зі сторони і зрозуміти, що він, цей читач, продукт своєї сучасності, своєї культури, а текст – це продукт іншої культури. Звісно, він повинен стати на позицію тексту і саме з позиції тексту, з позиції того часу його читати. Ну, звісно, до певних якихось позитивних результатів це може призвести. Але спробуйте відсторонитися від того, що є у вас. Ви не зможете стати давньою людиною, звісно, і читати цей текст. Якісь суб'єктивні моменти. Ця концепція, вона можливо її пропонувати, а неможливо, звісно, звільнитися від того, що від нас є. Це концепція Лео Штрауса. І остання концепція, я хочу, щоб ви звернули увагу на цю концепцію, тому що вона відповідає всім нашим завданням. І це діалогічна концепція. Діалогічна концепція Мартіна Бубера, який, ну, філософа, можливо, ви чули, тут Мартіна Бубера, діалогічний, який пропонує вступати, не дивитися з недовірою на текст, не розшукувати там ці якісь окремі ідеї, не відсторонюватися від своєї природи, як говориться, історичної, соціологічної там природи, там, а вступити в діалог.
Загальна така частина зображень.
Диалог. Знаете, вот это вот я всегда говорила студентам, тут есть тоже мои студенты, вот эта пословица «в споре рождается истина», для урока литературы она неприемлема.
К втором курсу запишется Втором институте, во втором хорош, это предлагаю.
Почему? Потому что текст, он уже сразу направлен на что?
Потому что по втором запишется.
На то, что его будут воспринимать, на интерпретацию. И поэтому саме діалогічність – це єдина, на мій погляд, єдиний вірний підхід саме до викладання художньої літератури. Тоді ми зможемо досягнути певних результатів. Але в чому полягає цей діалог? Ми даємо можливість відкрито говорити текстом, але з цього діалогу ми повинні вийти оновленими. Не тільки ми, але й текст вийде оновленим. Ну, мы оставляем каждому возможность говорить о себе, так, как он считает нужным. Ученику, как он считает, под руководством, естественно, учителя, тексту, щоб він говорив про свої ідеї, які закладені саме в ньому. Уявіть собі, що зустрічаються дві незнайомих людини, так? І починають між собою говорити. Діалог відбувається зразу? Не відбувається, звісно. І тому це кропітка справа, і тому цьому діалогу треба нам вчитися і вчити наших учнів. І тому ми, як би то не було, не повинні забувати, що викладання – це педагогічний процес. І його треба планувати і планувати. Ми не знаємо, чим закінчиться діалог, але спланувати ми повинні. І от спланувати цей діалог – це завдання не з легких. І мені здається, що головне завдання, яке стає перед вчителем, викладачем, саме навчитися планувати цей діалог. Як він відбудеться, ми не знаємо, але все ж таки спрямувати свою роботу на цей діалог ми потрібні. Саме тільки діалог може дати нам певні результати. І мені здається, що діалог, діалогічність, вона характеризує не тільки уроки літератури, але й на уроках мови. Поняття діалогу, діалогу між вчителем і учнем, в нашому випадку вчитель, учень, текст теж є, він повинен відбуватися. І головне спрямування – це діалогічність. Ми повинні вчитися слухати, чути інших. І тоді все буде добре. Дякую.
Дякую. Наша наступна доповідь і наш наступний оратор – це вчитель Дунаєвецької НВК Світлана Володимирівна Ігнатьєва. Вона є вчителем англійської мови, і вона представить невеличкий шматочок свого досвіду педагогічного, а також в декількох словах вона розкаже про, можливо, проблеми чи аспекти своєї роботи вчителя англійської мови саме в своїй школі. Просимо.
Взагалі сучасне суспільство перед вчителем викладає дуже таку важливу проблему – це навчання молодого покоління. Я би хотіла представити вам свій досвід. Наступне. Я працюю в Дунаєвецькому навчально-виховному закладі школа-гімназія. І мета моєї роботи – це, верніше, прийом, який я застосовую, використання прийомів Storyline і Reading Theater для розвитку комунікативної компетенції учнів. Важливість мого дослідження є те, що я намагаюся Зацікавити своїх дітей вивчити мову не лише як обов'язковий предмет, а також як і щось цікаве для них і, скажімо так, неповторне. Але оцей прийом Storyvine, він такий є досить ефективним. Це коли дитина тримає в руках, ну, скажімо так, косічку або щось таке, яке має довгу таку форму і розказує, відповідно, прикріплюючи картинки чи малюнки до, ну, скажімо, до цієї косічки. Я використовую Storyvines, працюючи з учнями початкової школи, коли, наприклад, ми вчимо різноманітні вірші, римовки, читаємо легенди, складаємо сімейне дерево або ж казки. Також це також дуже цікаво використовувати з учнями старшої школи, коли ми опрацьовуємо біографії відомих людей, коли ми працюємо, наприклад, з кулінарними рецептами, з історичними подіями тощо. Наступним моїм прийомом є Readers Theatre, тобто театр читців. Це коли учням можна надавати якісь атрибути, які позначають казкових героїв, для прикладу, або ж цікаві такі є також на пальчики в них різноманітні предмети, які вони одягають. Використовуючи ці прийоми, діти одержують гарні знання, які допомагають їм одержати гарні результати під час написання науково-дослідних робіт або ж на олімпіадах. Вибачте, але англійською мовою це було б набагато краще. Це так швидко все сталося.
Нічого.
Я би хотіла вам презентувати, щоб показати, що таке Storyvine. Якщо вам буде цікаво, ви можете познайомитися. Це от така косічка, про яку я вам розказувала. І тут є різні роботи, які я виконую з дітьми. Дякую.
Дякуємо вам.